До нас звернулася пацієнтка на зняття швів. Вона після двохстороннього ендопротезування. Три тижні тому була проведена малоінвазивна операція Суперпад по заміні кульшового суглоба. Пацієнтка пересувається самостійно, без допоміжної опори, болі стали значно менші. Як ви себе почуваєте після операції? Дуже хорошо я себе відчуваю після операції. У мене нічого не болить. Э, хожу я уже без палочек, без э, костыля, хожу я ровно, у меня все выровнялось, я не хромаю, ничего. Боялась операции? Первый очень сильно боялась, второй боялась меньше, но все равно немножко боялась. Но все прошло шикарно, все прошло очень хорошо. Врачі хороші, анестезіолог хороший. Ну. Ознаки там в шві, в, чи в самому соглобі, щось є таке? Нет. Вот три тижні пройшло після операції, мене взагалі нічого не безпокоєть. Мені все, все нормально, все шикарно, все отлично. Що можете сказати людям, які живуть з таким болем, але не наважуються на операції? Люди, не живіть з таким болем. Идите, идите в рехаб. Я вам хочу сказати, що Только ну, вот я рекомендую эту клинику. Это очень хорошая клиника. Тут шикарные врачи, тут все отлично. С таким отношением врачей, я думаю, если бы все врачи так относились к пациентам, как относятся в этой клинике, то, наверное, у нас бы не было больных. Я рекомендую эту клинику. Идите, не терпите, идите. Дякую вам за за довіру, за гарний відгук. Скоріше вам реабілітації відновлення. Ви... Я вам дякую Я вам дякую за Дякую. пасібі.